Давай наступну. Наступна пісня. Знаєте, там Толкін, там толкіністи, все таке, там приключення, поиски різних речей. Рицар перемагає дракона і все ж таке, да? Ось. Я вважаю, що наступна трилогія, чи що там ще, Властелина кілець повинна називатися «У пошуках клітора». Є.
Я не знаю, хто такий клітер.
У пошуках клітора.
Я?
Батя, я стараюсь.
Не знайшов.
Є.
Його не існує, дівчата!
Бо його не існує. А анальний секс існує, да.
Так.
А клітора нема.
Дівчата, його не існує, ви чого?
Згоден.
Ми не про Ісуса, ми про клітор.
Як?
Вони пиздять.
Клітора не існує!
Про Ісуса не існує.
Наступна пісня не про клітор, а про реальні речі.
Ісус існує, а клітор ні.
Ісус клітор. Ісус довіряє тобі, а клітор ні. Ісус клітор.
Ну, нормальні речі.
Якщо ви думали, що серцебиття прискорюється від кохання, то просто дочекайтеся ранку. Пісня називається «Похмілля сильніше за кохання».
Пісня присвячується Дмитру Ленківському, до речі. Хто знає?
Let's go.